У школах з наступного навчального року учні будуть опановувати нову освітню програму, яку на початку лютого 2012 року затвердив Дмитро Табачник. Як повідомляє газета «Українська правда», міністр освіти та науки уже підписав відповідний наказ, який зареєстрований під номером 93 від 01.02.2012 року. Згідно документу, предмет «Історія України як такий» взагалі перестануть викладати у школах. Натомість з'явиться новий інтегрований курс, у якому буде поєднана всесвітня історія та історія України.
В нових книжках вони більш адаптовані для підготовки дітей до ЗНО. Там більше є матеріалу, там багато джерел, багато питань по аналізу джерел, тому дітям легше і простіше працювати. Таблиць багато і дуже багато інформації цікавої. Мені здається, що єдине, що потрібно зробити, це адаптувати курси по всіх предметам, щоб вони відповідали, будемо говорити, хронології вивчення.
Також планують скоротити кількість уроків, відведених для історії, але поки не діє новий закон, учні вивчають предмет за книжками 2011 року. У новому навчальному плані зменшили години на вивчення української мови та літератури задля поглиблення курсу іноземної.
Протиставляти мову з історією абсолютно неможливо, тому що історія пишеться мовою, а мова, головний документ мови, то є історична, як ми її називаємо, довідка, яка написана мовою. Тоді починається історія. Тобто ці два предмети абсолютно пов'язані.
А зараз ми дізнаємося думку з цього питання у викладача української мови та літератури. Добрий день.
Українська мова на території України – це рідна мова, і незнання рідної мови призведе до деградації суспільства. Оскільки українська мова повинна вивчатися навіть навпаки більше годин повинно бути, ніж їх є в сучасному вимірі у нас, закладеному Міністерством освіти.
Тож, чи витримає критику новий освітній законопроект Дмитра Табачника, залишається лише чекати, адже до нового навчального року у школах є ще час.